Сьогодні у нас субота, розпаковка посилок, відео виставлю в неділю, бо одне ми вже виставили. Розпаковуємо. Хто перший раз дивиться, не дивуйтеся, ми весь скотч ріжемо болгаркою. Так. Ніхром, медь, свинець, латунь. Все розписано, все класно. Все. Нам треба тільки зважити. Хоп. Хоп. Так. Маємо мідь. Гарний кабель. А ну, ці ваги в нас зважуть чи ні? Чого ж не зважуть? Зважуть. Так, Сергій, покажи матеріальчик. Матеріальчик шикардос. Поки що вибий. Так, раз. Видно там щось, да?
Видно.
Там видно, що все добре, гарний такий кабель. Так. Ми пишемо. В мідь людина написала 6800. 6800. Так і запишемо 6800. Так, 6,8. Купрум 6,8. Записали. Йдемо далі. Так, раз. Пішли далі. Ой, тут таке все інтересне. Ну, подивимося зараз. Так. Це свинець має бути. Є свинець, згоден. Запишемо. Давайте, мабуть, знаєте як? Його трошки висипемо сюди. Але ладно, там дуже багато пороху такого якогось. Ну ладно. Так. 2,7 запишемо свинцю. Людина написала 2,780. Запишемо 2,7. Дуже багато сміття. Плюмбум 2,7. Так, є. Тепер латунь. Латунь нормально. Так, 5 кг рівно. Людина написала латунь 5 кг. 5 кг 80 грам. Ну ще мішок і теж там. А, да, вона ось, бачите, все розписала, покажи. Бачите, 5,80 ми запишемо 5 кг. Там теж багато. Так, 5 кг.
Латунь 5 кг. Є. І ось така ніхромова пружина. Зараз ми її трошечки глянемо. Так. Я хочу взяти ось магнітик. Ми то її відправимо все одно на аналіз, але подивимося попередній огляд, знаєте. Ну, чуть-чуть підмагнічується, але скоріш за все, що буде нормальна ціна. Хоча, ну, можливо, буде і нормальна ціна. Відправимо на аналіз, вже точніше побачимо. Так, з цією посилочкою ми перерахуємося, все буде добре. І ще є маленька посилочка, остання на сьогоднішній день. Хочу подивитися, що там прийшло, вам показати. Є у нас болгарочка. Опа. Так, ми бачимо. Хоп-хоп. Ага. Це каталізатор, так? Так. Це каталізатор. Ми його відправимо на аналіз. <laughs> Написано, що написано? Що це Олександр нам відправив. Каталізатор Mercedes Vaneo. Перший раз чую. Дізель 1,7 Vaneo. Mercedes Vaneo. Може, я неправильно читаю? Та ні, правильно. А ну такого ми все закриємо. Vaneo. Бо Віано знаю, Vaneo не знаю. Ну, побачимо. Значить, любі друзі, скільки у нас там часу по відео?
4:39.
Все, ми на цьому закругляємося. Хотів ще порахувати, але 5 хвилин дається. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на наш канал, відправляйте свої посилочки, бо вам це буде вигідно. Всім гарного дня!